Олександру Мацієвському було сорок два роки. До повномасштабного вторгнення він був електромонтером в Києві. Після двадцять четвертого лютого добровольцем пішов до територіальної оборони Ніжина. Навесні захищав Чернігівщину у складі сто дев'ятнадцятої бригади сил територіальної оборони. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року підрозділ виконував завдання на Донеччині, що тримає позиції біля Соледару. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Олександр і четверо його побратимів були на завданні, з якого ніхто не повернувся. Це був стрілецький бій поблизу Соледару. Обставини загибелі Олександра Мацієвського були невідомими до шостого березня.
Сьогодні з'явилося відео, як окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: «Герою слава! Героям слава! Україні слава!»
Слава Україні!
Герою слава! Героям слава! Україні слава!
Герою слава, героям слава, Україні слава!
Герою слава! Героям слава! Україні слава!
Герою слава, героям слава, Україні слава!
Герою слава! Героям слава! Україні слава!
Герою слава, героям слава, Україні слава!
Слава, героям слава, Україні слава!
Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.